Дуже-дуже дивна історія. Викачана фіолетова капуста з качиної шиї верещить. М-м-м. Всім привіт! Мене звати Антон Тараненко і це випуск Visit Ukraine. Сьогодні в нас незвичайне відео. Відео повністю українською мовою. Ми в українському ресторані. І сьогодні в нас буде топ п'ять незвичайних і ексклюзивних українських страв. Ну що, let's go! Відкриваю наш топ п'ять галушки по-полтавськи. До речі, друзі, нещодавно ми були в той самій Полтаві, в готелі Дерхоли, і знімали з того регіону прикольні свої відео. Дивіться по посиланню. Але сьогодні в нас з вами галушки по-полтавськи непрості. Тут в нас дуже-дуже дивна історія. По-перше, тісто йде окремо, м'ясо яловичина йде окремо, бекон, смажене сало теж йде окремо. А, дуже важлива річ, друзі, тут ще додані вишні. Тобто мікс вишні, м'ясо, тісто і шкварки. Це все окремо. Давайте пробувати. Так. М-м. Дуже-дуже смачно. Оці вишні, вони надають такого смаку, особливо для яловичини. Це дуже-дуже смачно. Просто пушка.
Пушка, пишка.
The next one – верещака. Свинячі запечені ребра, трішечки овочів і, а вже ж, м'ятний бісквіт, яким все це присипано. Це неймовірний смачний рецепт Закарпаття. Чому верещака, спитаєте ви? Тому що є два варіанти назви саме цієї страви. Перше, це тому, що свиня верещить. А друге, це тому, що саме цей рецепт готується дуже-дуже цікаво. По-перше, він запекається в печі, а по-друге, додається ще міксом з двох квасів. Квас хлібний і квас буряковий. І все це зверху поливається на страву. Шлунок верещить. Спробуємо, друзі. Ой-ой-ой-ой, яке ж воно смачне. М-м. М-м. Нагадую, до речі, скелі Довбуша. Пам'ятаєте, у нас було відео з топ п'ять локацій з Буковелю. Заходьте, дивіться, я вам кажу, це дуже-дуже схоже. М-м.
Не знаю, хто там верещить, а у мене шлунок аж пищить. Прямо зараз, друзі, даруємо вечерю в ресторації сто років тому. Неймовірні українські страви. Просто залишайте коментар, підписуйтесь на наш канал і шерте це друзям. Вкажіть в коментарі ваші найексклюзивніші і найсмачніші українські страви. Переможець отримає вечерю в ресторації сто років тому. Третя страва – качана каша. Дуже цікава страва. Друзі, тут викачане пшено з яйцем і борошном, тобто викатувало його викачане. Також фенхель. І є слайси з качиної шиї. А також бринзою можна це все посипати. Що ми зараз і зробимо. Ну що, їмо? Дуже смачно. Бринза вписалась дуже, мені здається, вдало. І фенхель також. Смачно. The number four. Четверте місце. Пастернак з копченою сметаною та журавлиним соусом. І саме ця страва є однією з найексклюзивніших в Україні, тому що не багато українців знають про цей коренеплод, той самий пастернак. Він є дуже смачним і дуже цікавим. Давайте спробуємо. Ммм. Дуже смачно. Такий нестандартний смак. М. Щось схоже між картоплею, тиквою і пастернаком вже. Ви спитаєте, а солоденьке? А вже ж буде і десерт. П'яте місце! Десерт. Фіолетова капуста з гречаним праліне, заварним кремом, шишками та шоколадом. Так, все це поєдналось в оцій одній страві. І так, це дуже смачно ласує. Але, так кажуть, як це насправді, давайте перевіримо. Ммм, М-м-м. Дуже дивний смак. Але я вам скажу, що капуста ще не була ніколи такою смачною, як зараз. Дуже-дуже-дуже прикольно. Це був топ п'ять незвичайних та дуже смачних українських страв за версією ресторації сто років тому. Підписуйтесь на наш канал Visit Ukraine, дивіться нас кожного тижня, залишайте свої коментарі, про що зняти наступний сюжет. Та вже ж беріть участь у розіграші. Смачного! Побачимось наступного тижня. Випуск виключно українською мовою.
Коренеплід, корень.
Корм. Ну так, да, я знаю, корнеплод, да, я зрозумів. Журавліним соусом. У журавля є соус.